Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Зранку встала, попоралася. Холодно, п'ять градусів тепла. Зашпори в руки позаходили, крізь курточку і світер <laughs> пробрало. Та й в хаті вже не тепло. Не знаю, сьогодні, можливо, протоплю дровцями трохи, а може й ні, побачу. Як сісти, то і холодно буде, а як ворушиться, то і тепло. Стояли в мене на кухні ось дві баночки трьохлітрові пусті. Вирішила, мабуть, закатаю в них компоти. Не хочу зносити їх на горище. Закрию та віднесу в погріб. Компоти я роблю звичайні, такі, як дівчатка і ви робите. Накладаю фрукти, ягоди. Сьогодні в мене із яблук і винограду. Виноград звичайний такий, простенький, синенький, такий і вино з нього смачне, і, і сік, і компоти. Та й так їсти він мені такий дуже добрий. Насипаю. Ну, рецепт компотів такий же. Стакан цукру, чайна ложка лимонної кислоти. Але я дивлюся, які в мене ягоди, фрукти, скільки мені додавати чого. І виноград сьогодні солоденький, і яблука солодкі. То додам десь пів чайної ложки лимонної кислоти і трохи на палець не повен, неповну склянку цукру. Один раз я заливаю, оце залила киплячою водою, перевернула, колотнула, щоб цукор розчинився, і гарно вкутала. Залишився в мене такий невеличкий шматочок хліба. За сім кілометрів точно я по хліб їхати сьогодні не буду. На вулиці холодно, вітрюганище таке. Дріжджі є, борошно є, то чого ж його не замісить собі хліба, правда ж? Я сюди нічого особливого не додавала. Грам тридцять дріжджів, я не важила їх. двадцять п'ять-тридцять грам дріжджів, пів літра води, сіль за смаком, борошно, олії також на око налила, ну, грам, грам сорок. І додала жовток я сьогодні. Мене запитували, чому ви як печете хліб або булочки, такі хлібні, я на своєму каналі там показувала рецепт, у вас такі вироби білі. Ну, по-перше, дівчатка, це ж тісто таке хлібне. Воно ж не буде таке, як на булочках здобних, там, де цукру чимало, де яєць чимало. А по-друге ж, в мене ще, ви знаєте, і не дуже гарно гнітить духовка. Видивилась я в інтернеті, рекомендують там робити таку, ну, таке змащування. Білок, Вода і олія. І тоді ж показували і казали, що виріб рум'яний робиться. Хоч сьогодні хочу спробувати і вам покажу. Так що білок я окремо відділила, а жовток вже ж додала, щоб не пропадав у тісто. Підійшло моє тісто на хлібні булочки. Буду колотити свою ж цю намазку, змащувати. Ось дивіться, білок, один білок. Додаємо сюди, це так казали, то я вам так кажу, одну столову ложку олії і одну столову ложку води. Отак. Ну, показувала гарно, розказувала гарно, то буду пробувати. Тепер розколотить. А. І вмочувати руки, ось і стіл я змащу, змащувати руки в оцю намазку і вироблятиму я булочки, а тоді, як вони підійдуть, я цією ж намазкою їх гарно змащу і буду випікати. Які вони будуть рум'яні чи не рум'яні, я вам обов'язково покажу. Рецепт я на ці булочки, як я роблю ці булочки і на компот, можливо, хтось дивиться ж перший раз моє відео, я залишу, дівчатка, мені не важко написати. А якщо ви хочете подивитися ж повністю відео про ці булочки, там чи про компот, то подивіться в ленті, дівчатка, і за минулий рік, і за цей рік я там і компоти готую, і булочки ці хлібні печу. Буду я зразу виробляти свої булочки. І ще в мене стоїть вода, <laughs> руки сині від винограду. Зразу закатаю компот, вироблю булочки, закатаю компот і, і помию руки з лимонною кислотою. Подивіться, ось, дівчатка, який подарунок чудовий зробили мені мої діти. Подарували ось такий гарний набір для спецій на дерев'яній підставці. Ось такій коробці він був. Про такі баночки ви знаєте для спецій. Я вже давно, давно мріяла придбати їх для своєї кухні, але ніяк не могла оприділитися. В магазинах їх дуже багато. Горизонтальні, вертикальні підставочки, баночки різних об'ємів, різних форм. Ну, в мене кухонька невеличка, місця мало, нема особливо де розставляти ті баночки. І ось так похожу, подивлюсь, подивлюся, позаглядаю, позаглядаю, та й пішла з того магазина без, <laughs> без підставочок, без моїх баночок.
І зберігала я, продовжувала зберігати спеції ось в таких коробочках пластикових. Я вам вже показувала, купувала, вони мені також зручні. Ось так поставила сюди більші пакуночки, ось в таку коробочку з перегородками менші пакуночки. Мені робили зауваження, що от непрактичні вони. Я з вами цілком згідна. Відкрив пакуночок, да? І вивітрюється ось той аромат. Хоча я тут того деякі, ось бачите, лавровий лист і не, не закрила. А перець, ось о, відкрила пакуночок. Хоча біндером я і защипнула, але все рівно ж він же ж не герметично закриває. І пакунок чималий, я ж не настільки багато зразу готую всього, щоб, щоб додавати перець, За, зараз же я його не з'їм, то, звісно, що вивітрюється аромат і вже під кінець зберігання, під кінець використання цього, цієї спеції, там уже мало що залишається. А ось такий варіант зберігання спецій дуже зручний. В баночку скляну насипав, хочеш такою кришечкою, хочеш кришечку прибрав і користуйся. Скільки тобі потрібно. Кришечкою ось закрутив, закрив і буде гарно зберігатися ця спеція. І зручна дуже ця підставочка. Місця займає мало на моїй маленькій кухні. І ось, бачите, так вона крутиться. Схотіла ось з цього ряду вісім баночок сюди ось входить. Схотіла з цього ряду якусь спецію, дістала, використала. Схотіла з того ряду, ось повернула до себе, взяла баночку, знову поставила. Так що, дівчатка, ось такий чудовий подарунок зробили мої діти, за що їм я дякую. І тепер я цим подарунком, цим набором буду з великим задоволенням користуватися. Ну, ну що ж, я вам хочу сказати. Як бачите, прогресу цієї намазки я абсолютно не бачу ніякої. Тут дужче підрум'янилися знизу, як зверху. Мабуть, таки, дівчатка, вся справа в моїй духовці. Верх погано гнітить. Накриваю я гарно свої булочки. Вони ось одійдуть і будуть м'які і смачні. Ось можна вже і смакувати своїми булочками. Дивіться, які вони високі виходять.
Не буду я вже, вже із своєю такою духовкою, <laughs> яка не хоче гнітити зверху, заморочуватися із різними намазками. Як пече вона, так хай вже й пече. Я вже ж духовки своєї викидати не буду. А у вас, якщо, дівчатка, духовка гарна, то спробуйте таку намазку, яку я це знайшла в інтернеті, і обіцяли, що будуть, буде рум'яний хліб. Ну, у мене ось такий вийшов. Але для мене це, дівчатка, не має ніякого значення. Ось подивіться, який гарний виходить хліб. М'якенький, запашний м-м, і дуже смачний. Дякую вам за перегляд, дівчатка. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.